Так, усім добрий день. Заїхала до нас така вон Меріда брендова, в десятці краще в світі, алюмінієва, з скошеною рамою на 26 колесах. Декому буває важко ногу перекинути, то тут дуже зручно. Може бути, в принципі, як і для хлопців, так і для дівчат, то не є іменно жіноча рама, так як розказують. Просто буває, що комусь може і бути тяжко перекидати ногу, незручно чи хворі ноги. Так що тут немає такого. Зараз про неї все вам розкажу. Так, значить, рама в дуже доброму стані. 17-та, М-ка, то в районі 1,60 м, 1,70 м ріст. Має таку защиту від ланцюга, прикольно, щоб не царапати раму і звуки забирати. Ззаді перекидочка Асера, система раз, два, три, чотири, 7 на 3, 21 передача. Алюміній обвода. Теж, щоб він був дуже легший. Є отака штука, щоб скоро сідушку піднімати, опускати. Сідушка дуже в добротному стані. Має серворуль, який можна, бачите, легенько робити наклони вверх-вниз. Декому важко переключати на переключателях, то тут стоять такі монетки, крутілочки, які дуже легко переключати передачі. Дуже легко. Так, вилочка, значить, стоїть теж рідна мерідовська, гідравлічна. Має отакі гуми, які захищають від царапин, від пилюки, від піска. І та вилка може прослужити років 100 без ніяких проблем. Резина, бачите, дуже добротна. Алюмінієві втулочки стоять. Ця штука, що швидко колесо знімати. Тормоза, ті вон, бачите, вібрейки теж стоять алюмінієві. Все облегшене. Рама з тої сторони теж дуже гарна. Когось буде така лялючка цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або в TikTok Ігор Бжик, або Instagram. Сідушечка ще рідна теж. Велосипед взагалі, напевно, має дуже малесенький пробіг. В дуже гарному стані. Приїхав з Швейцарії. Такі то справи.